thank you Початися цей матч і сьогодні колос-2 ковалівка буде приймати футбольний клуб Чернігів. Я думаю, прекрасні умови для того, щоб показати чудовий видовищний і головне гостро атакуючий та завиваний. В жовтому комплекті форми. Зараз Богдан Рубльов. Ударна позиція удар поворотах. З лівої ноги намагався Богдан Рубльов команди суперника. Ну і намагаються, намагаються з перших хвилин шукати щастя в атаці. Зараз Заразка Чернігів удар поворотах. Перший удар поворотах, площина воріт. Кидає. Подача Небезпечно може бути. Пробуває. Поворотах Джеліндо до голкіпера. Але атака Чернігова продовжується небезпечно. Зараз було біля воріт Дмитра Міхеєва. Дмитро Сахно вривався в карний майданчик. атаці Помі... Чернігів, удар по воротах. Рикошет. М'яч влучає. У косі. Шевчук. Оце може бути перспективно. Подача удар набору так який у нас затроблюваних случає поперечено, ну може ще добувати. І... Подача небезпечний момент зараз був. І там канає перед ним сокол, ментей проходить сокола, пробиває ментей, було досить небезпечно, але там очікував, що правда, на передачу. Івольський правого захисника. Андрія Порохні відбуваються гравці «Колоса-2». Ну і зараз трошки подача. Харатін виграв верхову боротьбу, скинув на Шевчука. Той завантажив у гру Артемові. Недолі. Це був Ментей. І ось зараз перше попередження в нашого матчі. Подача на дальнього. Боровся за м'яч зараз Сергій Басов, який е, відомий майстер гри на другому поверсі. На Артема недолю так і є. Розіграли. Подача, небезпечний момент. Димнич скидає м'яч під удар. І їм підключається в атаку. Тому що зараз небезпечна гра була збоку. Вимагають ще досі для Артема Недолі. І що? Червона каска для Артема Недолі. Ось так. Нерозважливо зіграв 25-й номер коло ковалівка і замість м'яча влучив в обличчя. Ходять футболістів чернігівської команди. Я зараз ідентифікую. Порохня підключає 30-го номера. І небезпечно зараз було після удару Бібіка. Після удару. Ніх своєї команди. Удар по воротах. Ментей зараз атакував. і трошки-трошки зараз отримав. Додав Олексій Гаркуша. вже тримає в руках табло четвертого арбітра. Три хвилини були паузи у нас у матчі. Зараз в перерві я їх вивчу і е, на початку okay. другого тайму. За який небезпечний момент був рикошет, і буде кутовий Богдан Ру, яка представляє, представляла Бучанський район Київської області. Ох, який момент! Ну, який момент можна було забивати, Але обличчя Сагната, ноги Артема недолі. Ну і рефері прийняв рішення про е, вилучення 25-го номера «Колос-2» ковалівка. Тобто оборонці. Владислав Канаєв, тринадцятий, Сергій Басов, четвертий. Флангові захисники Ілля Лящук, номер 5 зліва, Богдан Сокол. Разнебезпечно біля воріт Чернігівчан Рубльов з м'ячем у карного майданчику суперника. Харатін пробиває На себе зараз були в другому таймі. Ну і е, друзі, нагадаю, що Андрій Лакенко, номер 15 могло бути разнебезпечно біля воріт Дмитра Міхеєва, але все в порядку, все спокійно. Зараз боротьба за м'яч. Максим Татаренко і Богдан Рубльов. Зараз за верховий м'яч боролися сьогодні. І якщо буде, то хто їх займе, заб'є. Зараз непогана спроба. Шумило. Що показує асистент Дмитра Бересько. Дмитро Березка проти нього Шумило. Березка зміщається в центр падіння. І буде штрафний удар. І ще й жовта картка для 30-го номера і В'ячеслав Турчанов біля м'яча Березка буде пробувати. Удар. Низом прошиває стінку. Там доторкнувся м'яч до когось. Стандарти в сучасному футболі грізна зброя. Подивимося, як зараз використають цей шанс футболісти «Колос-2». два. Удар поворота. І м'яч оборот! Там, на дальній стійці, зараз підчатував м'яча Сергій Басов. Хитрун Сергій Басов причаївся у, у засаді. Так, і десь... так і діждався десь... свого шансу і забиває Сергій Басов. Привіт, привіт волівальникам Сергія Басова з Арциза Запоріжжя. Рахунок у нашого матчу відкрито. 1-0 на користь коло з 2 Коварівка. І це трапилося на 68-й хвилині матчу. Ну я думаю, ніхто з наших е, ніхто з наших глядачів, я думаю, не міг уявити, що Сергій Басов заб'є. Хіба що, крім Олександра Богомолова? Ну, Олекс... пане Олександра Богомолова, Богомолова, я передаю вітання. Ви вірили в Сергія Басова, і він забив. Ну а зараз заміна буде у складі. Колос з два коварівка. Денис Круль 50-тим номером. Дієм 19-й номер. Посмажний. І непогана. Зараз спроба була. З м'ячем Татаренко забирає наш глядач. Ну я з ним. Ось зараз небезпечний момент. Удар болотахи. Який шанс зараз був у чернігівців! Який шанс! очікують нас з вами, шановні глядачі. Подача Міхеєв грає на виході. З другої спроби забирає м'яч до рук. Подача була у виконанні Максим... на Романченка. Романченко завантажує м'яч вперед. І небезпечно зараз грає порохня. Намагався в падінні пробити Андрій Порохнячий. Першого та другого дивізіонів українського професійного футболу у прямому етері. Так що підписуйтесь. Зараз у удар по воротах. Владислав Канаєв був на другому поверсі. На набережку віддає Денис Круль. Дмитро вже в карному майданчику можна пробити. І пробиває Дмитро Березка. Рикошет, і буде кутовий удар. Зараз черговий, зараз не Будемо, це я звертаюся до болівальників Ха Чернігів. Сподіватися на краще. Зараз Дмитро Березка побачив, що Максим Татаренко вийшов далеко з воріт і встиг атакувальне бажання футбольного клубу Чернігів. Ну і от зараз може бути щось в атаці перспективне у Чернігівчан. Там з м'ячем. Сьомий номер. Дмитро Мироненко, який що вийшов на заміну Подача дуже небезпечна. Міхеєв грає кулаками класично. Yeah. Удар по воротах. М'яч проходить вище воріт. І ще там і був фол в атаці проти. І... Бувається. Воріт колоса са два ковалівка. Небезпечно може бути. Канаєв зараз заблокував намагання порохні пробити і буде кутовий від е, Мироненка. Подача Небезпечно. Удар по воротах! Ох, шанс зараз був, який хороший! У типу ліки посмашного! Подача Небезпечно. і м'яч не влітає. в Ворота там Ігор харакін пробував, але це вже на березку. Березка на лівому фланзі. Пропонує себе журавель, подача до до журавель до м'яча не дістається. Татаренко на виході дуже класно. Могло бути небезпечно, але відмінно зараз відіграв у захисті своїх воріт. Богдан Сокол бачили, як зараз перервав контратак? Андаренко. І ось він свисток! І ось він свисток. Артема Артеменка, який свідчить про перемогу «Колос-2» два ковалівка в матчі над найближчим слідувачем над футбольним клубом Чернігів. 1-0! 1-0 цього єдиного м'яча забиває Сергій Басов е, після подачі кутового В'ячеслава. Нашу трансляцію для вас працювали відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Україна обов'язково переможе. Нехай живе Нехай живе Україна. До побачення.